Beauty Channel.
Помітили пігментні плями після літа? Не чекайте, дійте м'яко, але ефективно. Вітаю! Мене звати Софія, я фармацевт-косметолог. Сироватка La Roche-Posay Mela B три – інноваційний догляд для шкіри з пігментними плямами. У складі мелазил, що впливає на джерело пігментації, та ніацинамід, який освітлює плями та вирівнює тон. Термальна вода La Roche-Posay заспокоює, зміцнює бар'єр шкіри і зменшує ризик подразнень. Сироватка має ультралегку текстуру, швидко вбирається і підходить навіть для чутливої шкіри. Обов'язковим завершальним етапом догляду є S P F п'ятдесят флюїд. Флюїд захищає шкіру від U V A і U V B променів, які є ключовим фактором у появі нових плям. Крім S P F захисту, він також містить ніацинамід та мелазил, що підсилюють дії сироватки протягом дня. Флюїд має комфортну легку текстуру, не забиває пори і ідеально підходить під макіяж. Разом сироватка та флюїд Mela B три створюють повноцінну систему корекції пігментації, яка діє м'яко, але результативно. Встигніть завітати до мережі аптек «Подорожник» протягом липня, щоб придбати засоби La Roche-Posay за акційною пропозицією мінус п'ятдесят відсотків на другу упаковку. Будемо раді вашим вподобайкам. Підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб дізнаватися більше про професійний догляд за шкірою.
Beauty Channel.